Привіт! Знов приїхали на рибалочку. Приїхав знов на маленьку річечку. В принципі, морозу трохи є, буду пробувати щось зловити. Шнурка сьогодні взяв грубшого, щоб менше використовувати офсети, буду ловити на одинарні гачечки. Побачимо, що з цього вийде. Є дві годинки, в принципі, часу. Побачимо, пошукаємо зараз на таких прямічках рибу. В принципі, будемо шукати її на трошечки вужчих місцях. По ямках, по пряміках, по перекатіках. Побачимо, що то буде. О, перша риба. Хороший окунь. Опа! Хороший окунець. <laughs> Другого закиду. Ось такий красавець. Хо-хо. Ну, це вже такий, я тобі скажу. Вообще класний. Крутий окуняра. <laughs> Там-то знов працює. Офігеть. Красота. Ось такого окуня вдалося зловити в мороз на маленькій річці. Відпускаємо. Будемо продовжувати. <coughs> Будемо пробувати далі щось ловити. Прямічок, навіть не яма.
У мене вчора теж от була покльовка прям в вікні.
Ну він. Я теж віконечко закинув і з русляка він взяв. Типа так чітко. Дуже чітко клюнув.
Тільки заброс. Треба повиключити.
Класно, класно. Зате вже є риба, блін. Саме головне. Саме головне. Попали ми йому десь просто під морду. Але бач, один стояв, напевно. Але так темно, що я взагалі нічого не бачу.
Так, ще один кецик. Опа. Такий невеличкий окунець клюнув. Ну, щось трохи воно навіть клює. Опа. Під самого мостика. Клювання. Покльовка з-під самого-самого мостика. Але щось дуже дрібний. Дрібнота. Маленький. І більше немає окуня. Ну, дві рибки за п'ятнадцять хвилин. Вже класно. Не можна його знайти. Хорошо, що половити, але по пару штучок знімати будемо з точечки. Ось трохи вже хожу. Півтора грама танточка. В принципі, клювань небагато, кільця чуть підмерзають. Але запшикався, в принципі. Ловити можна. Було в мене дві, дві клювання, дві покльовочки було. Одного окунчика такого хорошенького вдалося зловити. Один окунь геть, геть невеликий. Але не скажу, що зараз клює воно хорошо. В хлопців також не дуже файно. Один маленький окунь на двох. Поки що і все це було. <laughs> Тільки що щось клюнуло в самому березі, але не знати що. Не засік якийсь, напевно, маленький окунь. В принципі, треба його десь шукати. Він не стоїть. Стайок не видно. Все такі одиночні окунці. В принципі, де-не-де пробиває. Не знаю. Чи вітер такий здійнявся. Не особо він зараз хоче клювати. Я ще ловлю на відкритий гачок. Зацепів в мене просто тьма. Ну, реально дуже багато зацепчиків в мене. Зараз ловлю кожен закид, практично цепляюся, але встав нуль третього шнурка, то в принципі дванадцятим гачком трошечки вдається проривати. Ще не обірвався поки що. Але по рибі то взагалі не дуже. Не хоче воно клювати, нема активності. Але річка така невеличка. Ямок тут практично немає, навіть не знаю, де шукати. Приходиться окунця зараз по пряміках, по перекатах ловити. В принципі, як завжди на цих річках таких.
Щось трошки покльовує, півгодинки, дві, дві покльовки, два окуня за півгодинки. В принципі, це не найгірший результат, який може тут бути. В принципі, нормально. Але хотілося б знайти десь трошки того окуня, щоб половити. Бо так ходиш, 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 а риби практично і немає. І он, виходить, включати камеру, знімати немає практично ніякого смисла. І включаюся вже коли там якась покльовочка є, коли вже тяну рибу, то тоді тільки вмикаюся. Але то зима, то зараз цим нічого не поробиш. В принципі, кльов не дуже файний. Але хоч так, аби не з нульом. Прогулятися собі ту годинку другу. Погуляти, погуляти. О, прикольно, прикольно, чим би і ні. Будемо далі щось лазити. Да, по рибі у нас сьогодні не густо, дуже не густо. Як тільки приїхали, було декілька клювань, декілька рибок зловили. Зараз ходимо. Взагалі без клювань. Ходимо абсолютно пусті. Ще багато знайомих поприїжджало. Ну, покльовок я вже не бачив десь більше ніж півгодинки. Зловили пару окунів. І все. І ямку пробили, і прямічки ось це пробиваємо. І риби не видно абсолютно. Не можна якось попасти зараз на нормальну рибу, щоб половити. Ще й он сніг пішов. Ходимо собі, шукаємо, і нічого, в принципі, знайти ми не можемо. Трішки обідно. Вона зараз так не особо хоче клювати. Але ще може вдасться зловити якусь рибку. Хлопців були клювання на більші приманочки. Але я так думаю, що це щучка була. І все. Окунь. Тупо або ми його не знайшли, або він тупо не хоче клювати. Одне з двох. Ну, шкода, шкода, звісно. Ну нічого, трошки половимо. На локальних точках може якийсь окунь ще проскочить. Кільця підмерзають жахливо просто. Величезний мінус, вже і запшикалися. Спочатку зранку навіть трошки не мерзли. Зараз як почалося. І мерзне, і мерзне ті кільця. А риба все не клює. Вже навіть не знаю, куди йти, як його шукати, де його шукати, того окуня.
Таке, таке, звісно. Слабенько, дуже-дуже слабенько. Друзі, ще один окунь. Ще одного окунця зловив. Два рази він бив мене. Ось вдалося його впіймати все-таки такого красення. Вже в бережку. А бив спочатку ще з того берега. Класно. Ось вдалося ще одного окуня зловити. Він добирав пару раз. Спочатку з-під самого того бережка. Тут була клювання, потім з русла ударчик не просікся. І потім вже, як виходив з русла, в принципі, він знов вдарив, і вже я його сіканув так хорошо. Але на таких досить довгих паузах течія зносить приманочку, і ти, по суті, тільки... О, бачили, яка була покльовка? О, це щука, хлопці. Це, друзі, щучка. Щучка. Опа, така красива щучка. І, думаю, на, ві... на відео було видно, як вона вдарила. <laughs> Вона вальнулася, щучка. Так красиво засіклася на танточку. Я думаю, покльовку буде на відосику чітко видно. <laughs> Так взяло. Класно, бачив? Там такий удар якраз на відео, типу, знаєш, такий аж палка, бам! <laughs> Така щучка. Круто, будемо продовжувати. Знайшли ямку зараз. Таку приямочку пробую щось зловити.
Та що нема смислу йти, ми вже всю рибу зловили.
Але покльовок щось немає взагалі.
Так, ну я таке. У мене особисто поки галя. Тебе щось було, Дім?
Да?
Ну, в Діми є клювання, у мене поки нічого не було. Ти можеш підходити.
Ух. Ну от, один приямок на річку.
А.
І щось ніфіга не хоче клювати.
Я походу там риби вже метрів двадцять набагато.
Може ще якийсь клюне окунь.
У мене вже теж крупне було. Ти сказав, Дімі ти раз? А, ти Діма? Не понимаю.
Нема покльовок.
Ну так походу, у мене там теж крупне.
Не хоче.
Давай.
В самому березі. І не клює тут окунь.
О, читерські методи ловлі з моста. Стоїмо посередині річки. Максим валить окуня. Вже декілька зловив, ще каже, клювання якісь були. Ну, будемо пробувати. Може дійсно. Ого, то ти ще на таку велику хрень ловиш?
Ну. Два дюйма.
Нічого собі. Нічого собі. От що він зараз тут хоче. Прикольно. Прикольно, прикольно. Я цією маленькою такою, бачиш? Ну, особо. Я туди і не докидаю, я так дивлюсь.
Я тут і клювання було тут опа.
Та я пам'ятаю, я не достаю нормально до дна, в мене грам стоїть. Ніж. Так дно не можу зловити. А в принципі, я з того берега сюди і кидав плюс-мінус. Інший угол подачі. Ну, тут грама трохи замало сюди. Ну, фігня лови. Може щось буде. Ну що ж, я трохи походив, знайшов там ще з тої точки рибку. Зараз поставив от замість півтора один грамчик. Колір танти на фіолетовий з масла поміняв. І скажу, що на одному грамові тут набагато комфортніше зараз проводити. І так я ловлю відкритим гачком. Ну, так, суттєво менше зацепів. Делікатніша проводочка виходить. Клювань в мене поки що не було, але ще половим на одному грамові. Побачимо, що воно там скаже. Але бачите, півтора грамчика знову рандомний прямічок. Реально рандомний. І окунця вдалося зловити, і щучку вдалося зловити з того пряміка такого рандомного. Ну, на даний момент зараз це дуже і дуже класний результат. Ну, ще може щось вдасться зловити. Хлопці взагалі тут тихо поки що. Чомусь. У мене теж клювань небагато, але декілька окунів. Щучку вже зловив. Ну, прикольно, це ми скільки десь годину на рибалці, плюс-мінус. То це може бути. Більше немає риби поки що. Треба далі щось шукати.
Все, закінчили ми рибалку, полазили півтори години десь. І що по результату? На пряміках знайшли окуня, на ямках окуня взагалі не було. Я спіймав чотири окуня та одну щучку. Хлопців трошки гірший результат. Три окуня на двох зловили. Окунь весь, в принципі, дрібний. Оце перший окунь, що в мене попав, то хорошенький був, такий більшенький. Ну і щучка. І все. Чи там далі знайомі приїхали, ходять поки що без риби. Я не бачу смислу далі продовжити рибалку. Думаю, і так хорошо відловилися. А на цьому всім пока!